Рішення комітету змінюється, якщо з Офісу президента йде якась команда тиснути ту чи іншу кнопку. Другий момент – це є ті речі, про які ви зараз нагадали, це є, вони порушували базові права людини, базові конституційні права громадянина України. У нас немає закріплено законодавчо, що людина має вміти користуватися електронною технікою. Ну, для початку забезпечте тоді всіх в Україні смартфонами чи планшетами, навчіть їх працювати, забезпечте добрий доступ до інтернету, а тоді називається «поговоримо». І карати за те, що людина в електронному кабінеті щось там не побачила, це є більше, ніж маразматично. Це точно тоталітарний концтабір. Далі, коли там йдуть обмеження по нерухомості, по водінню транспорту, по користуванню банківськими рахунками, ну, я перепрошую, але це може бути обмеження не конкретної людини, це є проблеми для всієї сім'ї, і це не співставне з законодавством України, з базовими правами людини.